Мене звати Еліс. Тікати. Вбивати. Я тільки цим і жила.
Ми зустрілись поговорити про наше призначення. Поговорити про кінець світу.
Усе до цього йшло. Я вже не можу тікати.
Еліс, за 48 годин людство буде знищено. Та це реально зупинити.
Я тобі не вірю.
Я пропоную тобі те, чого ти прагнула. Помсту.
В Амбрелі створили антидот. Аерозольний вірус. Я мушу потрапити в рій. Для нас це єдиний шанс.
Щось наближається, щось велике. Господи, на нашому шляху ціла армія.
Як же нам бути?
Винищимо всіх до останнього.
Two objects collide. No one will survive.
За мною.
Щоб тебе.
Треба було вбити тебе раніше.
Так, дарма не вбив. Покінчимо з цим. Еліс! Я зупиню Амбрелу. За всяку ціну. Нас щось переслідує.
Ти впевнена?
Я в цьому тямлю. Тікайте.
Оселя зла. Фінальна битва. З 26 січня у кіно.